Мій контроль, коли справа доходить до тебе, це ілюзія. Ти храм, де я поклоняюсь. Я живу заради стискання твоїх стегон, твоїх скриків, відчуття, як ти кидаєш на моєму члені. І більше за все звуку моїх улюблених трьох слів з цих вуст. То це ж було вже, ні? Всім привіт, з вами Морен, і сьогодні ми будемо обговорювати Оніксову бурю. Це третя частина четвертого крила Ребекки Яррос, і в нас буде трошечки незвичний огляд, тому що я не бачу сенсу переповідати все, що там відбувалося в деталях. Ця частина була настільки от ні про що, що я ледь її дочитала, і я думаю, що я не змогла б просто зробити детальний, детальний огляд на це. Вона виглядає як дуже затягнутий філер між другою і четвертою частинами. Плюс там напхано стільки всього, що дуже важко навіть відстежити, що відбувається. І крім того, моя скарга з минулих відео про те, що дуже багато сторонніх персонажів, які мало відрізняються одне від одного, перетікає сюди ж. Тому в нас сьогодні буде таке загальне відео, я розкажу про свої основні проблеми з цією книгою. Звісно, що окреслю вам загальний сюжет і головне, що там сталося. Ну і також почитаю вам трошки крінжиків. Перед тим, як почнемо, давайте швиденько згадаємо імена. В нас є Вайолет, я її називаю Квіточкою, в нас є Зейден, я його називаю Баунті. Далі є Дайн, це Нюня, і також є дракони Вайолет, Пухлик і Пампушка. З цим розібрались, я сподіваюся, всі все згадали, і давайте починати. Нагадую, що в кінці другої частини Баунті хлюбнув сили землі і тепер має перетворитися на Венін. Власне, суть цієї книги в тому, що Квіточка намагається знайти, як же ж його врятувати. І також вона шукає родичів Андарни, тому що їм же треба хтось з дорослих драконів з її виду для того, щоб стабілізувати захисний Wi-Fi на територіях королівства і взагалі континенту. Ну і на фоні там потихеньку закипає війна. Трагедія наших коханців в тому, що Баунті страждає і намагається відштовхнути Квіточку від себе, а Квіточка, як завжди, повторює йому, що він хороший і що взагалі нічого не змінилося, і аргументація в неї «ти досі мене кохаєш, значить нічого не помінялося». Логіка залізна, але не дуже правдива, тому що в реальності змін в нас вистачає. Наприклад, вони хоч і сплять разом, але він її не торкається, тому що боїться втратити контроль і випадково черпнути забороненої магії. І боявся він не дарма, тому що якось зранку він прокинувся і поки ще не встиг очухатись, він почав зажиматися з Квіточкою. І в розпалі пристрастей він все ж таки трохи зірвався, що перелякало їх всіх ще більше. Зверху на це все тиск знайти якийсь спосіб його зцілити стає ще більшим, тому що король повернув Баунті його титул і віддав йому правління всією провінцією. Тобто тепер він в нас герцог Баунті, і якщо він остаточно То погано буде не тільки квіточці, а всім. Пані Ребека так старалась нам вбити в голови, що Баунті може стати супер небезпечним, що з розділа в розділ повторювала нам одне й те саме, як він пишався своїм контролем, але втрачає його через квіточку і т.д. і т.п. Слово «контроль» зустрічається в нас тут 70 разів, тобто в середньому раз на 7-8 сторінок. І більшість з цього нагнітання на тему самоконтролю Баунті. Ну, щоб ви точно не забули. Ось під час внезапної битви квіточка зустріла собі нову подружку на ім'я Теофанія. Це значить Венін, яка набагато крутіша за квіточку, і в неї такі ж самі здібності, як у квіточки. Це дуже серйозний і шокуючий поворот подій, тому що ніхто не знав, що у Венін так само бувають особливі сили, як у вершників. Пізніше виявиться, що це тільки у Венін 80-го левела, а не у всіх. Так от, Теофанія каже, що рано чи пізно квіточка теж стане на бік Венін, і тепер у нас є ще отака проблема. В перервах між битвами і спробами врятувати світ квіточка і Ко продовжують ходити на уроки в академії, тому що апокаліпсис апокаліпсисом, а вчитися треба. Їм оголошують, що так як в них не вистачає людей, кадетам тепер не можна одне одного просто так вбивати. Виходить, що треба була війна, щоб до професорів дійшло, що заохочувати найсильніших молодих людей вбивати своїх побратимів – це якось непродуктивно. В них з'являється новий предмет, де кадети тренуватимуться використовувати свою магію в бою, і хто б ви думали, став новим професором – Баунті. Це він так хитро придумав, щоб його не відправляли за межі захисного вайфаю на завдання, тому що там йому стає набагато важче себе контролювати. Але ж більше драми, богу драми. Квіточка в істериці, тому що за кодексом академії кадетам заборонено мати стосунки з професорами. І тому їх стосунки закінчені. Таке враження, що пані Ребека влаштувала собі челендж напхати в серію всі до останнього романтичні тропи. Ну, що було? Здавалося б, вони найсильніша пара в світі. В них на двох 3 дракони, 4 унікальні здібності, 2 у Баунті і у Квіточки теж скоро буде 2. Він герцог найбільшої провінції. Хто що може їм вказувати, неясно. Але от керівництво академією в цій частині в нас взяв на себе тато Нюні, який пристрасно ненавидить наших коханців, тому він з усіх сил намагається зіпсувати їм життя. Він поприставляв своїх посіпак за ними шпигувати, щоб вони не могли там ні спати разом, ні навіть поговорити спокійно. Ну, розумієте, пріоритети. Війна в самому розпалі, а одному з генералів нема чим зайнятись, крім того, щоб псувати стосунки двом підліткам. Проте ж улюблене заняття Баунті – це Систему, тому на першому уроці він перемагає всіх кадетів, а потім викликає Квіточку на спаринг останньою. Поки всі заінтриговано спостерігають, він окутує їх обох тінями, ніби вони там б'ються, і швиденько її цілує. Вона для вигляду пуляється однією блискавкою, і на цьому все. Мене розвеселило, що сторонні герої тут реагують так, ніби цей спаринг – це якесь таке зрелище, якось дуже так цікаво, на що там дивитись, не дуже ясно. Ось Квіточка і компанія все збираються відправитись на пошуки родичів Пампушки, але в них ніяк не виходить домовитися з командуванням, тому що, знову ж таки, тих більше цікавить, як піднасерти Баунті і Квіточці, аніж як отримати безцінну допомогу, котра може захистити весь континент. І одна з їх вимог в тому, що до них має доєднатись наслідний принц королівства. Його звати Халден, але в нас він буде просто царьониш. І ось якось під час занять кадетів з Баунті на сцені з'являється царьониш і одразу підходить поговорити до Квіточки. Дуже швидко стає очевидним, що він був її першим коханням, і розійшлись вони тому, що він зрадив їй зі своєю вчителькою. Як бачите, особливості Квіточки немає жодних меж. Ну хто б ще був би її першим коханням, як не майбутній король? Маю віддати царьонишу належне, сміливості йому не бракує. Він прямо одразу запрошує Квіточку на вечерю, щоб вибачитись за все, що він зробив, поки Баунті поруч з ними тренує кадетів. Ну і, очевидно, підслуховує. Скажи мені, що ти не дозволяєш своєму нехлопцю контролювати тебе. Дозволь мені вибачитися належним чином, як я повинен був 3 роки тому. Він піднімає руку до розпущених пасом моєї коси, але так і не встигає їх торкнутися, тому що Баунті в цей момент відкидає його своїми тінями об стінку. Після хаотичного скандалу, коли Квіточка вже повернулася в свою кімнату, Баунті завалюється до неї, наплювавши на всіх шпигунів. Він допитує її, чи кохала вона свого колишнього, тому що його вхопили ревнощі, ну і перетікає це все в зажимання. Тут мені сподобалась дуже його фраза «Зупини мене, якщо я перейду межу». А нічого, що ви вже на практиці довели, що вона не зможе тебе зупинити, тому що вона навіть не змогла впізнати, коли ти перейшов межу. То, ну, на що ти сподіваєшся, теж не дуже зрозуміло. Проте на цей раз обходиться без інцидентів, вони трошки позажималися і перейшли на обговорення практичних речей. Пошуки роду Пампушки і переговори з потенційними союзниками заносять їх аж на острови, де немає магії. Не можна черпнути те, чого нема, тобто Баунті може не боятися і спокійненько займатися сексом з Квіточкою, до чого вони одразу ж і приступають. Ну і, звісно ж, куди без ламання меблів. Це їх улюблена справа. На цей раз від їх невгамовних пристрастей постраждав стіл. Тут раптом до них в кімнату ломиться весь натовп їх друзів, тому що там в черговий раз щось сталося. Але Пріоритети, шановні, пріоритети. Тому що перед тим, як повідомити новини, одному з друзів набагато цікавіше пожартувати про те, як вони зламали стіл. Боже, як же ж смішно дорослі люди займаються сексом. Де таке бачено? Далі відбувається драма з білими пантерами, викраденим царьонишем і відрізаними головами. Нудота. Я знаю, звучить як не нудота, якщо скорочено, але повірте мені, то нудота. І ось на одному з островів Квіточка знаходить храм богині Дан, чи Дун, чи Дюн, хі знає. Мені довелося лізти в другу частину, щоб просто зрозуміти богинею, чого вона є. Настільки погано тут все з послідовною інформацією про богів. Але тут, мабуть, є частково і моя проблема, тому що, може, я б це пам'ятала з попередніх частин, якби мені було не все одно. Так от, це богиня війни. І Квіточка в шоці, коли бачить, що у всіх жриць волосся таке ж дивне, як у неї, тобто напівсіде. Прикол саме цієї богині в тому, що з давніх часів люди присвячували їй дітей. Тобто, наскільки я зрозуміла, вони потім прив'язані до цього культу назавжди. Ну, і от тепер є підозра, що батьки Квіточки таємно присвятили її богині війни. Що це означає, поки що ясно не до кінця, але давайте далі. Серія остаточно в нас перетворюється зі спроби в більш-менш серйозний янг едалт фентезі на мильну оперу, коли герої несподівано зустрічають загублену матір Баунті, котра тепер одружена з одним з правителів, котрих вони хочуть перетягти на свою сторону. Ну, це ж чисто, знаєте, класика мильних опер, що коли надто довго ніхто не воскресав і не з'являвся ні звідки, треба драматично вкинути нового, несподіваного персонажа, щоб стало веселіше. Хоча б не якийсь внезапний син Баунті, про якого ніхто не знав, і на тому дякую. Мати покинула його з батьком, коли Баунті було 10 років. У неї закінчився якийсь там контракт чи ще що, хто пам'ятає, напишіть в коменти для інформації, але суть в тому, що вона свій строк з батьком Баунті відсиділа і upливла в закат, так сказати. Він, ясна справа, дуже на неї за це ображений. Під час напруженої вечері з матір'ю і її чоловіком розверзається пекло, тому що чоловік підмішав частині з них отруту в їжу, і один з друзів Квіточки майже помирає, але от вам поворот. Квіточка також отруїла цього мужчинчика і його посіпак. В обмін на антидот вона примушує його погодитися на союз, та ще й встигає знайти антидот до яду, від якого помирає її друг, і все це за хвилин 5. Тому що Квіточка не людина, а ходяче диво. Ну серйозно, не буває в їх всесвіті чогось, на що Квіточка не здатна. І знову зараз буду скаржитись, як в минулих частинах, що у Ребекки чомусь переважна більшість злодіїв, як з мультиків. Тому що, ну, ось цей мужик вже отруєний, він погодився на її умови. Квіточка погрожує вбити його дітей, і все одно він тупо повторює, що вона не перемогла, і що вона не розумніша за нього, І в кінці взагалі заявляє: ти мене не перехитрила, цього не було. Ти зовсім дурник, чи так? Я розумію, що він пихатий правитель, який не звик програвати, але навіть тоді, чому він звучить як капризне дитинча? Знаходять вони таки родичів пампушки, проте на них чекає величезне розчарування. Це дракони-пацифісти, і пампушку в яйці вони залишили на континенті для того, щоб після декількох століть вона вилупилася і подивилася, чи навчилися люди на своїх помилках і чи перестали тупо одне одного вбивати ні за що. Очевидно, що цього не сталося, і тому родичі кажуть пампушці, що вони страшно в ній розчаровані, тому що вона зв'язала себе з людиною, і допомагати їм з захисним вайфаєм вони теж відмовляються. Тут хочу дуже швидесенько нагадати, що, будь ласка, підпишіться і поставте вподобайку, якщо ви цього ще не зробили. Дуже дякую, мені це дуже допоможе. Давайте їхати далі. Вони сумно повертаються додому, але хоча б не з пустими руками, так як Квіточка все ж виторгувала 40 тисяч солдатів з того карикатурного злодія. А поки їх не було, на континенті все стало ще гірше. Венін захопили нові території, вбили якусь там королеву, знищили купу кинжалів, якими їх можна було вбивати. Все дуже-дуже коротше. Якось під час зустрічі з купою інших героїв Квіточка подумки розмовляє з Баунті. Ти спав? Запитую я. Я сплю краще, коли я поруч з тобою, зізнається він. Ти знаєш, де знайти моє ліжко. Професор чи ні, я майже впевнена, що ти знаєш, як сюди пробратися. То ви визначіться, будь ласка, чи потайки спати разом абсолютно неможливо через те, що за вами шпигують, чи Баунті таки може пролізти до тебе в ліжко. Або одне, або інше. Сварки з командуванням розпалюються ще більше, тому що Баунті вирішує дати прихисток від Венін на своїх територіях вершникам грифонів. А там в них всю дорогу була проблема, що король і військове командування відмовляються це робити. Ну, тому що, мабуть, я не знаю, людяності бракує чи що там ще. Від родичів Пампушки, між іншим, вони також дізналися, що ніякого магічного зілля або амулету для того, щоб повернути Баунті в норму, не існує, тому що кожен раз, коли він черпає магію землі, він втрачає шматок своєї душі і рано чи пізно перетвориться остаточно. Тобто єдиний спосіб цього уникнути – це залізна сила волі і утримання від подальшого використання такої магії. Тут квіточка для нього перетворюється більше на проблему, ніж на радість, тому що близькість з нею якраз збільшує його шанси зірватися. Через це він вирішує полетіти куди подалі і займатися військовими задачами, поки не навчиться себе стримувати. Ось на 73-й день він несподівано з'являється У квіточки на порозі. Він собі вирішив, що має витримати 76 днів, але не втримався і таки приїхав раніше. Гарячий секс проходить без інцидентів, але коли вони засинають, стається дещо набагато цікавіше. Баунті сниться вже звичний для нього нічний жах, де Венін, який типу його створив чи щось таке, вимагає привести квіточку до них. Квіточка його будить, і вони розуміють, що в них був один сон на двох. Звіривши свої жахи за останні місяці, вони приходять до висновку, що це далеко не перший раз, і ось вам друга супер особлива здібність квіточки, яка в неї відкрилася через пампушку. Вона може лазити по чужих снах і навіть ними маніпулювати. Боги, мені б таку здібність, я б так розважалася. З приводу її нових здібностей можу сказати тільки, що я після перших двох частин думала, що квіточка ну ніяк не може стати ще ідеальнішою, але це його, нет предела совершенству. Раптово з островів прилетіли перелітні дракони-пацифісти, щоб все ж таки допомогти з захисним вайфаєм і магічними камінюками. Це чудово, але якимось чином вони примудряються переконати пампушку розірвати свій зв'язок з квіточкою і полетіти з ними, для того, щоб вона могла відкрити себе, там пізнати свій рід і т.д. і т.п. Всі думали, що розрив такого зв'язку неможливий, але Пампушкін рід особливий, звісно, що, тому вона так і робить. Це відправляє квіточку в страшелезну депресію, і поки всі святкують, що в них тепер є нормальне захисне поле, квіточка валяється і страждає. Все це тягнеться ще довше, і от нарешті стається фінальна трагедія. Теофанія вкрала сестру квіточки, щоб примусити її прилетіти до них. Квіточка і компанія заявляються на цю стрілку, і Теофанія перерізає сестрі горло для того, щоб примусити квіточку черпнути магії землі, щоб врятувати сестру. На диво обходиться без цього, тому що їх брат примудряється її зцілити. Битва, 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 драма, ну і квіточка вбиває Теофанію за допомогою шматка каменю, зв'язаного з культом богині війни. Він на неї спрацював, якщо я правильно зрозуміла, тому що Теофанія була жрицею і відвернулася від богині. І ось трохи пізніше прокидається квіточка в оточенні брата і декількох своїх друзів. Вона нічого не пам'ятає з останніх декількох годин, навколо хаос, тому що хтось спив драконячі яйця, зникла частина вершників разом з Баунті, а на пальці у квіточки обручка. Коротше, щоб ви розуміли, Баунті з нею одружився, щоб віддати їй контроль над своїми територіями і щоб зникнути, тому що він майже вже перетворився на бездушне чудовисько. Під час битви він зірвався там і дуже багато черпнув. Ну а потім подруга стерла їй пам'ять. Я так розумію, щоб квіточка не пручалася, тому що, ну, уявіть собі, яка істерика була б, аби Баунті сказав їй, що їм треба одружитися, а потім він зникне. На цьому ось і казочці кінець, і я всім серцем сподіваюся, що я з цією серією більше справ не матиму. Давайте підіб'ємо висновки швиденько. Я не знаю навіть, чи варто, тому що, ну, в принципі, я вам вже все сказала, що мені було нудно, проблеми залишились ті ж самі, або іноді навіть стали ще гіршими. Все ходить по колу, таке враження, що книга заблукала в лісі, тому що її штормило всю дорогу від однієї сюжетної лінії до іншої, від одного персонажа до іншого, і все це якось незв'язно. І я повірити не можу, що зараз це скажу, але це той випадок, де герой-коханець не є моєю найбільшою проблемою. У Квіточки, як завжди, надто багато сил. Який взагалі сенс в якійсь там, не знаю, війні або в цій всій епопеї, якщо Квіточка, по суті, могла б все це сама вирішити, судячи з того, як у неї постійно з'являються все нові і нові якісь там здібності, і судячи з того, що вона може вирішити, ну, буквально все. Навіть еротичні сцени, таке враження, що просто скопіювали з попередніх книг і вставили сюди ж. Ну, тому що, а на що заморачуватися? Головний урок тут, мені здається, це те, що треба конкретніше визначатися, що ти пишеш, і не намагатися вліпити все, що тільки можна, в одне. Ну, от не вийде бути і Мартіном, і Мас, і Роулінг в одному. Ну, не буває так. Треба було визначитись. В принципі, я все сказала. В бонусному відео ще, може, трохи поговоримо про колишню Баунті, тому що я там окремо образилась на ту сюжетну лінію. Я розумію, що більшість з вас засмучені тим, який короткий цей огляд, але, ну, я не хочу розтягувати і наливати вам тут води, незрозуміло чого, тому що, ну воно ніяке, ну, просто ніяке. Я розумію, що багатьом може, в принципі, це все сподобається. Я розумію, що якщо вам не настільки все одно було на четверте крило і на залізне полум'я, то, в принципі, вам може це і сподобатись, але, ну, не моє. Я сподіваюся, що наступний огляд в нас буде набагато веселішим, і, в принципі, я майже впевнена, що буде, тому що я зараз читаю «Священника». Дякую вам всім за перегляд. Я сподіваюся, у вас все добре, я сподіваюся, ви тримаєтесь, тому що щось 25-й рік дуже важкий. Побачимось з вами в наступному відео. Всім мяв!